Буковинські прикордонники попередили чотири випадки контрабанди цигарок. Під час огляду мікроавтобусів «Мерседес» та «Форд» у пункті пропуску Красноїльськ охоронці кордону спільно зі співробітниками митної служби виявили спеціально обладнані схованки. Використовуючи конструктивні особливості автомобілів, водії сховали у порожнинах під декоративною обшивкою стелі та задніх дверей двісті п'ятдесят та чотириста п'ятдесят пачок підакцизних цигарок. За попередньою оцінкою, вартість тютюнових виробів понад сорок п'ять тисяч гривень. Також за незаконне переміщення тютюну було вилучено мікроавтобуси. Ще один громадянин Румунії приховав сто пачок сигарет в обшивці передніх сидінь та в пластиковому кожусі коробки передач. Чоловіка викрили прикордонники у пункті пропуску Порубне. Вилучені тютюнові вироби оцінено у шість тисяч гривень, а автомобіль марки «Опель» у сто тисяч гривень. Ще вісімсот двадцять пачок тютюну на майже п'ятдесят шість тисяч гривень вилучили прикордонники та митники у громадянина України. Чоловік намагався приховано перемістити сигарети до Румунії у власній валізі на рейсовому автобусі Чернівці-Сучава.